На юності черги за овочами, фруктами, за кавунами, динями.
По-перше, домашнє дуже все хороше, воно добреньке.
Так. Дивіться, які черги за м'ясом, за салом. Антиоксиданти захищають серце. У вас тут овочі і фрукти живуть як у санаторії.
Да, это хорошо.
Ви, ви з ними як з малими. І, по, і почешете, і поговорите.
Да. І почи...
Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, сьогодні прогуляємося по ринку Юність, місто Київ.
Така маленька жіночка, її зять.
Поспілкуємося з продавцями, попитаємо ціни, подивимося асортимент.
Каже, ви так по телевізору сказали, що я тепер хочу. Дайте ті, що ви розказуєте.
Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Ось перед нами гарна локація. Овочі, фрукти. Доброго дня! У вас, у вас тут овочі і фрукти живуть як у санаторії.
Буде, буде, я тобі все зроблю. Да, это хорошо.
Ви, ви з ними як з малими. І, по, і почешете, і поговорите, про, проведете серйозну бесіду, так?
Да. І почи... Конечно, для них надо говорити, вони теж. Да.
А вони, в свою чергу, блищать, пахнуть і тільки чекають, хто їх першими забере до кошику.
Да. А смачне, яке мало. Да. По-перше, домашнє дуже все хороше, воно добреньке, все смачне ціни.
Так. Підкажіть, будь ласка, скільки огірочки коштують?
шістдесят гривень огурочки домашні, помідорки домашні по сто, по сто шістдесят, по сто двадцять.
шістдесят, так. А томати? сто двадцять. А такі, будь ласка?
Да. Оце буде сто.
сто.
Да.
А, так, а цибулька наша?
Цибулька тридцять п'ять, цибулька тридцять п'ять.
тридцять п'ять. А перчик, будь ласка?
Перчик один буде коштувати сто, другий шістдесят.
шістдесят білий, так.
Да.
Морква, будь ласка.
Морква тридцять п'ять, бурячок тридцять п'ять.
Так. А буряк покраснів від того, що він такий смачний, так?
Смачний, дуже смачний, солоденький, молоденький, солоденький.
На український борщ. Так. А абрикоску, будь ласка, підкажіть.
Абрикоска сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Да.
Картопелька.
Карт-, картопелька.
Картопелька наскільки ніжна, що сама проситься в пюре, так?
А, да, да, це пюрешка, це рив'єра картошка, тільки для пюрешки.
Ага. Ага.
тридцять п'ять кілограмчик.
тридцять п'ять. Так, і підкажіть, будь ласка, тридцять.
Кабачки, капусточка тридцять.
А кабачочки скільки?
Да, цукіні, цукіні будуть по п'ятдесят, по сорок.
Цукіні по п'ятдесят. Так, а соленості, будь ласка.
Соленості будуть по сто двадцять огурці, по сто двадцять помідорки теж будуть, будуть по вісімдесят.
Огірочки по сто двадцять. Помідорчики? Ага, по вісімдесят. І чорносливчик, будь ласка, на узвар.
Да. Чорносливчик двадцять п'ять за сто грам, двісті п'ятдесят кілограм.
двадцять п'ять за сто грам. Друзі, подивіться, яка гарна локація.
Да.
Будь ласка, запрошую, приходьте.
Запрошуємо. Ще ось цвітна капусточка.
Да. О, ще й кольорова капуста.
Є.
Да. Все.
Дівчатки, йдіть сюди.
Все, гарного дня вам.
Гарного дня вам все.
Будьте здорові, пока-пока.
І вам хай все на добро буде.
Да. Дякую. Зараз завітаємо в рибний відділ, запитаємо, в яку ціну рибка коштує. На юності черги за овочами, фруктами, за кавунами, динями. Будь ласка.
Баклажан шістдесят п'ять гривень. Супер солодкий. Виноград сто шістдесят гривень. Перчик вісімдесят, сімдесят п'ять. Томати сімдесят п'ять. Виноградик сто. Чесночок за кілограм. Доброго дня. Лохина супер. <laughs> двісті тридцять. <laughs> Найсмачніший кавунчик на ринку Юність. Кавун Одеса двадцять п'ять гривень, супер. До речі, в Новусі також ціна двадцять п'ять гривень, але тут набагато солодший. Брав, друзі, рекомендую. Динька сорок п'ять гривень, Одеса. Черешенька двісті гривень, Одеса. Абрикоска сто сорок гривень. сто п'ятдесят гривень полуничка. Лимон новий врожай сто тридцять гривень. Друзі, тут завжди черга стоїть. Гарна локація, смачна продукція. Навіть кукурузка в пропозиції свіжа. Качанчик тридцять гривень за одиницю. Дуже гарно все розкладено. Дуже привітний продавець. Тому дану локацію рекомендую. Будь ласка, приходьте, купляйте. Зараз пройдемося в критий ринок. Запитаємо ціни на м'ясо, на сало, на ковбасу. Диня тридцять п'ять гривень за кілограм. Рівненський гірочок тридцять гривень. Уманський солодкий дев'яносто гривень. Сливка Чернігів сто гривень. Узбекистан сто гривень. Диня. Україна, Одеса п'ятдесят гривень. тридцять гривень. Ну а зараз, друзі, перейдемо до критого ринку. Поспілкуємося з продавцями, запитаємо ціни. Доброго дня. О, свіжачок уже готується. Підкажіть, будь ласка, скільки рибка коштує? двісті двадцять. Це короп у нас, так? Ага, короп свіженький двісті двадцять. Так, а це у нас копчена рибка? Лящ? Ага, скільки коштує? триста гривень за кілограм. Угу. Так, червона рибка. Рома, підкажіть, будь ласка, червону рибку. сімсот гривень за кілограм, будь ласка, свіженьке все, запаковане. А це що за риба, як називається?
вісімсот сорок гривень. Так, це верховод.
Верховодка, сушена, ага. Скільки вона?
двісті гривень кіло.
двісті гривень за кілограм верховодочка. Дуже смачно пахне, друзі, запрошую, приходьте. Критий ринок, тут завжди шумно, гамно. М'ясні вироби, бекончик двісті гривень за кілограм. Куряча запечена триста двадцять гривень. Доброго дня. Домашня запечена триста дев'яносто, сало на дровах двісті п'ятдесят, курейка запечена триста гривень, ребро на дровах двісті вісімдесят, курочка на дровах двісті п'ятнадцять за кілограм, шпондер двісті дев'яносто п'ять, індейка запечена, запечена двісті п'ятдесят гривень, дитяча ковбаска варена сто шістдесят гривень. Сири в пропозиції на будь-який смак, смак кантрі чотириста гривень за кілограм, бринзочка овеча двісті вісімдесят, маселко триста гривень за кілограм, серенада триста вісімдесят гривень за кілограм, чеддер Англія сімсот вісімдесят, Рокфор Польща чотириста вісімдесят, маханчик конина двісті двадцять, друзі. Подивіться, як смачно виглядає. Ковбаска Київ триста п'ятдесят, телятинка триста дев'яносто. Добрий день. Ага, дякую. Добробут чотириста п'ятдесят гривень. Сиро, бринзочка в пропозиції двісті гривень, сулугуні двісті сімдесят, масло Полтава.
Бринзочка отака є ще.
Ага, є ще в асортименті.
двісті тридцять п'ять.
двісті тридцять п'ять, так? Це за кілограм чи за, за кіло?
За кіло.
Угу. Моцарелочка Бебі двісті вісімдесят, масло Полтава триста гривень, моцарела Вінниця сто шістдесят. А підкажіть, будь ласка, який найбільше сир сьогодні користується попитом? Що купляють із сиру найбільше сьогодні?
Ну, це на вибор сладкі, острі, які люди предпочитають.
Ну, а що сьогодні вас найбільше беруть із сирів?
Шосточку, королевські, там десь.
Ага, шосточка, Королевський. Ага, Польща. Ось, друзі, Рамзес Польща, Королівський Польща беруть і шостка Україна чотириста гривень. Саме такий сьогодні сир користується попитом. Шпондар двісті дев'яносто п'ять гривень, бекончик двісті. Зараз перейдемо, запитаємо, скільки коштує сало, м'ясо. Доброго дня.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, скільки м'ясо коштує?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, дуже смачно, гарно пахне, свіженьке. А таке на шашличок?
Філе двісті п'ятдесят, останній кусочок.
двісті п'ятдесят, так. А на запікання на кісточці?
двісті тридцять.
двісті тридцять. Дуже класне м'ясо, друзі.
Подивіться, які черги за м'ясом, за салом. Ось, будь ласка, чоловік купляє салко. Зараз запитаємо, скільки воно коштує.
двісті гривень.
Сало двісті гривень.
Да-да-да, можна брати.
Підкажіть, будь ласка, добрий день, ціну салка.
Сальце двісті гривень.
двісті гривень. Дуже смачно пахне. А м'яско скільки коштує?
Лопаточка двісті, задня ребро, биточок двісті двадцять гривень.
двісті. Угу, двісті, двісті двадцять. А на шашлик?
двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят. Биточок двісті двадцять. Задня частина двісті двадцять. А рулечка, будь ласка, скільки?
сімдесят.
сімдесят гривень за кілограм. Свіженьке. А печоночка, будь ласка, підкажіть.
шістдесят.
шістдесят. Ага. А івушка?
вісімдесят пара.
вісімдесят пара. Друзі, на холодчик, можливо. Так. Подивіться, який асортимент. Підкажіть, будь ласка, скільки таке коштує?
сто тридцять на супчик.
сто тридцять на супчик, на бульйончик. Дуже класне. А на шашличок?
Са двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят все. Свіженьке ароматне м'ясо.
Самі перві класні кусочки, самі хрусточки. Один. Оцей ще не хочете, дуже класний.
Ось зараз придбали кусочок.
Гарнющий кусок.
З прослоєчкою, сальце, м'яско.
Гарно, да, гарнющий ще й. Оцей точно. Якщо між двох, то цей, якщо
Друзі, зараз підійдемо до привітних продавців, поспілкуємося. Завжди приємно спілкуватися з такими людьми. Доброго дня! Радий вас бачити. Будь ласка, буженінка домашня триста дев'яносто, балик чотириста вісімдесят, балик запечений триста п'ятдесят, бекончик двісті, краківська ковбаска сто дев'яносто п'ять, зельц двісті, кров'яночка сто шістдесят. До речі, наш друг, підписник з Японії, будь ласка, саме для вас знімаю. Я знаю, що ви любите українську кров'яночку, в Японії такої немає.
Підкажіть, будь ласка, сьогодні найбільше з м'ясних виробів, що беруть київляні? Все потрошку. Але саме популярне, яка ковбаска користується сьогодні? Лікарська на окрошку. Так, сьогодні жарко в Києві. двісті гривень за кілограм. Сулугуні двісті двадцять гривень. Іспанія копа сімдесят, сімсот гривень за кілограм. Кореєчка триста дев'яносто. Зараз попитаємо, в яку ціну овочі, фрукти в критому ринку. Будь ласка, лимончик сто п'ятдесят, томати сто гривень, персик сто п'ятдесят, сто вісімдесят, вишенька є, полуничка двісті п'ятдесят, малинка двісті п'ятдесят, смородинка триста гривень, качанчик, кукурузка тридцять гривень, смачненька, солодка, абрикоска двісті гривень, абрикос двісті, нектарин двісті, персик двісті, сливка венгерка сто двадцять, яблучко голден сто гривень, чорний принц сто гривень, муцу сто гривень. На юності завжди дбайливо розкладають овочі, фрукти. Ось перед нами, наприклад, огірочки. Вони корисні, виводять токсини, зволожують організм. Ціна сімдесят гривень за кілограм. Томати. Антиоксиданти захищають серце. Ціна сто двадцять гривень за кілограм. Баклажанчик знижує холестерин сімдесят гривень. Далі кабачок перед нами. Легкий для травлення, виводить зайву рідину п'ятдесят гривень за кілограм. Морква покращує зір, зміцнює шкіру шістдесят гривень за кілограм. Бурячок очищає кров, підтримує печінку, ціна шістдесят гривень за кілограм. Капусточка знижує тиск, покращує травлення сорок гривень за кілограм. Картопелька додає енергії, нормалізує тиск шістдесят гривень за кілограм. І цибулька бореться з вірусами, корисна для серця сорок гривень за кілограм. Огірочки в яку ціну?
сто двадцять кілограм.
сто двадцять кілограм. А томати начинені?
Так само двадцять сто грам.
Угу. Так, часничок, будь ласка.
десять голов.
десять гривень один зубок, головка вірніше. А картопелька сорок, Велика п'ятдесят, маленька тридцять. А малинка, будь ласка, підкажіть. сімдесят стакан. Вона не червона, вона як жовта, так?
Жовта і червона там всяка, яка є дома.
Угу. Асорті, так. А скільки трьохлітрова банка томатів коштує?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. А огірочків?
Тоже так само.
Так, те ж саме, так?
Ага.
Ага, оце я знаю дуже корисна річ. Підкажіть, будь ласка, це у нас калина, так?
Калина.
Калинка в чай. Вона дуже корисна для людини. Зберігає імунітет, так, піднімає імунітет. Тому, будь ласка, скільки така баночка?
Тиск понижає.
А, і тиск понижає. Ага. Скільки вона коштує?
сто двадцять.
сто двадцять. Дивіться, скільки тут калинки. Угу. Дякую. На юності великий асортимент картопельки. Будь ласка, в пропозиції і біла, і червона. Підкажіть, будь ласка, така картопля в яку ціну?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. Так, а морква?
п'ятдесят кіло.
Також п'ятдесят кілограм. Будь ласка, баклажанчик скільки коштує?
шістдесят.
шістдесят. Свіженький. Так. От цікаво, скільки такі томати коштують.
сто гривень любий.
сто гривень. Ага, сто гривень на будь-який смак, друзі. І рожевий, і червоний, і бурий, і мілкий, і крупний. Так, і огірочки, будь ласка, підкажіть.
сімдесят гривень домашній огірок.
Домашній сімдесят гривень тільки з огорода. Так, і зелень, скільки пучок?
двадцять гривень за пучок.
А в яку ціну помідори у вас?
двадцять гривень пучок.
Що вони всі?
сто гривень любий. Да. Може мікс зробити різних.
Ага, а цибулька скільки коштує?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять гривень кілограм.
Щас накидаємо.
Насіння гірчиці нового врожаю шістдесят гривень за кілограм. Подивіться, яка дрібнесенька гірчиця біла сімдесят гривень за кілограм. Горох шістдесят гривень за кілограм, овес сорок, люцерна двісті п'ятдесят, до речі, можна посіяти на сіно, козам, коровам, конопля двісті п'ятдесят гривень, ячмінь сорок гривень, редька дев'яносто гривень. Засоби захисту рослин на будь-який смак, фунгіциди, гербіциди, пестициди. Також насіння огірочків можна придбати тридцять гривень, п'ятдесят, шістдесят на будь-який смак. Насіння капусточки кольорова брокколі п'ятдесят гривень. Великий асортимент огірочків, насіння, капусти, редиски сорок п'ять гривень, двадцять гривень, Рудольф, горох сорок п'ять гривень.
Чайні пари, ручний розпис, Баранівка, шістдесяті роки, чайник, ціна чайника двісті дев'яносто, чайна пара сто дев'яносто. Друзі, ось і завершилася наша сьогоднішня мандрівка ринком «Юність» у Києві. Поспілкувалися з продавцями, дізналися ціни, набралися вражень. Не забувайте підтримати канал підпискою, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Щиро дякую, що були зі мною. До нових зустрічей на каналі Київ у кадрі.
Ну, я промою, только помыть надо обязательно.
Зимой взяли, прикиньте, свежий варенье.
Да я знаю.